Два, три. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі і жили на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина, ми прославляємо усі Христа. Та Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Я повторюю спеціально, щоб...
Добрий вечір, діти. Христос народився.
Славімо Його!